Доброго дня, друзі! Хочу вас познайомити з нашими гелями алоє вера зі смаком персика. Наші гелі від німецького виробника LR є унікальними, тому що вони мають натуральний склад 98,2% чистого гелю алоє вера Барбаденсіс Міллер. Що ж роблять наші гелі? Дезінфікують, нейтралізують та виводять токсини і шлаки, покращують обмінні процеси, змінюють імунну систему, зміцнюють її, мають антибактеріальну та антивірусну дію, активізують організм на самолікування, відновлюють обмін речовин, збільшують працездатність, очищується кров, покращуються показники крові. Гель надає заспокійливу дію, допомагає при закрепах, якщо є така проблема, допомагає схуднути та очищає шкіру обличчя. Якщо у вас є питання по роботі кишечнику, то саме гель допоможе вам відновити роботу. Ось такі гелі дуже смачні й корисні. 1 літр в одній банці. Лікувальний курс 3 банки на місяць. Для дітей одної банки вистачить набагато довше. Це сертифіцирований високої сертифікації гель Інститут Фрезеніус. Це дуже висока якість. Німецька якість LR. Для вас, для вашого здоров'ячка, для вашої сім'ї та діточок. Приймайте на здоров'я.